Ужгород став осередком можливостей для молоді. На площі Народній відбувся обласний фестиваль кар'єри «Платформа твоїх можливостей». На десятках локацій – презентаційні стенди, майстер-класи, знайомства з роботодавцями та корисні поради для тих, хто лише обирає свій шлях. Ажіотаж біля гастрономічного стенду. Тут студенти Берегівського ліцею сфери послуг готують десерти й закуски, пригощають гостей і розповідають про професію.
Е, Чуроси – це заварне, е, з заварного тіста е, десерт. Заварне е, тісто в основному випікають у духовках, але придумали, щоб на, у фритюрі.
Це у нас курячий і свині медальйон, це у нас овочі гриль, це пюре з брокколі. Порція одна, йде все в місці, на кучу, як кажуть. Все дуже смачно, з любов'ю, само собою.
І зроблено з любов'ю.
Професії сфери послуг дуже затребувані, а навчання в ліцеї творче й сучасне, зазначає директорка закладу.
В нашому закладі професійна освіта – це не сірі абревіатури П Т У, а це сучасна матеріально-технічна база, новітні технології, окремий підхід за новими навчальними програмами, планами до кожного студента, освітній простір, середовище, в якому себе комфортно почувають всі учасники освітнього процесу. Наші студенти, як мінімум, вони отримують професіональні навички, які їм дають змогу потім дійсно знайти себе на ринку праці, бути затребуваними, а максимум – це створити свій власний бізнес.
Подію організували Закарпатська обласна військова адміністрація та Ужгородський національний університет. Найбільший виш області представив усі свої факультети – від гуманітарних до технічних. Студенти охоче ділилися враженнями від навчання і запрошували старшокласників долучатися до спільноти УЖНУ.
Зараз інженерно-технічний, особливо будівництво і цивільна інженерія, дуже популярна спеціальність, так як наша країна дуже потребує будівництва нових будинків, реконструкції вже зруйнованих через зрозумілі нам причини, через війну. У нас зараз багато дівчат на спеціальності, дійсно дуже багато. Це вже перестало бути таким стереотипним баченням інженерно-технічного.
Мета фестивалю – допомогти молоді знайти напрям для розвитку, познайомитися з навчальними закладами та роботодавцями області.
Так, цікаво, тому що є компанії, які нас заохочують до роботи, і це дуже великий плюс, того що для України зараз це важливо, для економіки. І просто цікаво вислухати навіть ті е, компанії, які не потребують саме міжнародних економічних е, відносин, е, теж цікаво послухати, чим вони займаються, вид діяльності, що їм може знадобитися в їхній праці.
Серед відвідувачів сотні школярів і студентів з усієї області. Більшість каже, прийшли, щоб краще зрозуміти, ким хочуть стати в майбутньому.
Ми подивилися надання першої медичної допомоги, стоматологічний факультет, медицину, фізкультурний. То
Чи обрала ти вже для себе професію?
І ще ні, ходжу, дивлюся, планую, може, до медицини щось.
Чесно вам сказати, я не згоден з тим, що діти не хочуть йти в П Т У. Особисто в моєму класі з восьми хлопців шестеро підуть в П Т У. А заохочувати дітей такими ж заходами, показувати, що П Т У – це не, як раніше була бурса, це набагато цікавіше, і такі професії – це буквально рятівні професії для нашої України в таке становище.
До заходу долучилися й представники бізнесу. Зокрема, товариство «Закарпаття Енергозбут» постійно бере участь у ярмарках вакансій, щоб презентувати підприємство і залучати молодих фахівців до роботи в енергетичній сфері.
По-перше, ми представляємо себе як компанія про те, що ми є на ринку, щоб про нас не забували, і відповідно показувати молоді, що ми відкриті для змін, для інновацій. І навіть за результатами кількох таких ярмарок ми взяли до себе кількох спеціалістів.
Такі фестивалі – чудовий шанс побачити потенційних майбутніх працівників і допомогти їм зробити перші кроки у професії, кажуть організатори. Також це вагомий внесок у майбутнє регіону.
Знаєте, коли ми це починали, то, чесно кажучи, не всі зразу зрозуміли, зокрема бізнес, ну, вони ж хочуть зразу мати гарячі рішення, швидкі рішення, так би мовити, бо сьогодні вже є проблема з трудовим, ну, забезпеченням трудовими ресурсами. А цей захід, він дещо іншого гатунку. Це захід на стратегію. Це ті фірми, які бачать майбутнє через п'ять-десять років свого майбутнього, які, е, скажімо, мають дивитися далеко далі. Гарячі рішення, тобто вирішення сьогоднішніх, скажімо, проблем гарячих, це потрібно, але все одно треба дивитися на багато кроків вперед.
Під час фестивалю особливу увагу звернули на технічні професії. Саме інженери, механіки, будівельники й майстри виробництва нині найбільш затребувані на ринку праці.
До участі залучили вперше таку кількість здобувачів освіти. Це учні восьмих, дев'ятих, десятих, одинадцятих класів, які будуть мати можливість ознайомитися з новітніми професіями, які здійснюють підготовку професійні заклади освіти. А нам приємно, що в нас вже не просто професійний заклад, а це є коледжі, коледжі, які запрошують учнів для отримання робітничих професій, робітничих професій, які вкрай сьогодні не вистачає.
Ще одна важлива мета фестивалю – мотивувати молодь залишатися в області, розвивати свої ідеї та створювати нові проєкти тут, вдома.